Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо тему TRADE-in. А перед початком відео я попрошу тебе підтримати канал лайком та підпискою. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякую, друже. З 23 листопада по 28 листопада ми маємо можливість здати старі непотрібні преміум танки і взамін з доплатою отримати новий цікавий для нас танчик. Давайте разом з вами поглянемо, що ж цього разу нам додали, що ми можемо обміняти. Одразу давайте пропустимо танки 6 рівня за виключенням ТОГ-2, який ви можете взяти собі в колекцію. Багато хто його хоче. Звичайно, цей танчик максимально неіграбельний, але для колекції як легендарний, легендарний танк ТОГ-2, хот-дог, то, в принципі, можна його собі взяти. Сьомі рівні також ми пропускаємо, тут немає абсолютно нічого цікавого. На сьомих рівнях дуже тяжко фармити срібло, вони є максимально некомфортні для цього. Давайте перескочимо на восьмі рівні і подивимося, що ж у нас тут є. Так, багато з цих танчиків, багато танків з цього списка ми можемо купити в боновому магазині. Тобто не обов'язково витрачати на них золото, доплачувати золото, щоб їх отримати. Давайте перейдемо одразу до найцікавішого, найсолодшого, так сказати. Вперше в TRADE-in можна взяти Скорпіона. І це, мабуть, я б поставив би його на перше місце як танк для фарму. Тобто це ПТшка, в якої 490 альфи і дуже круте середнє пробиття звичайним бронебійним снарядом. Тобто вам буде на ньому реально комфортно фармити. Для тих, хто любить такі танки, як Борщик, РХМ, там, і вміє на них грати, там Су-130, можливо, у вас уже є. Скорпіон просто ідеальний варіант для фарму. Реально його можна поставити на перше місце. Але будьте уважні, коли будете обмінювати танчик, то дивіться, тут є два скорпіона. Є звичайний скорпіон і скорпіон G. Скорпіон G, він має унікальний стиль, який не можна зняти з нього. А звичайного скорпіона можна надіти будь-який ваш улюблений стиль. На друге місце я б поставив би танчик, який можна обміняти і грати на ньому з комфортом, це Сомуа СМ. Просто офігенний преміум танк, на ньому комфортно фармити, він має 5 снарядів. В нас є ще Лорейн тут, але в Лорейна 4 снаряди. При плюс-мінус однаковій перезарядці Сомуа СМ все ж таки виграє Лорейна тим, що в нього на один снаряд більше, і в нього хоч якась є броня. Так, реально ця броня в нас лише на картинках, лише в цифрах, але я на ньому реально грав в кайф, на ньому взяв три відміточки просто в задоволення, і на ньому можна грати на звичайних снарядах, що, я думаю, це найголовніше для преміум танка. На третє місце можна поставити зараз, я особисто для себе поставлю Т-44-100. У мене цієї машинки зараз на аккаунті немає, але я на ній провів дуже-дуже-дуже багато боїв, коли ще були командні бої. Тоді там можна було, я думаю, багато хто знає, брати його в оренду. Там одним шляхом, не буду наголошувати на цьому, але хто знає, той знає. Не одну тисячу боїв я на ньому зіграв і в укріп районі, і в командних боях брав його в оренду. Зараз я просто з задоволенням його обміняю на якийсь танчик. Це, я б сказав би, топ-2 СТ. Можна навіть їх поставити на одну поличку з Прогетто. Прогетто, на жаль, ще не додали в цей список, але його можна купити в преміум магазині. Звичайно, там цінник такий кусається, кусається на нього. Ну, для тих, хто не хоче купувати Прогетто, можете обміняти на Т-44-100, і це буде реально вигідний обмін. Танчик дуже крутий, я його беру, обов'язково беру, буду на ньому стрімити. Буду стрімити і на інших танчиках з цього списку. Тож, залітай, залітай на стріми, будемо разом дивитись. Буду підказувати, що ж вам краще все-таки обміняти. Також цікавенький танк тут є, це об'єкт 252У, защочник, як ви всі знаєте, так, такий танчик. Ну, в принципі, з цього списка що ще можна виділити? Багато ці танки вже вам відомі, в принципі, багато що про них знаємо. Багато з цих танків є неактуальними, такими як типу там Т-92, СТРВС-1, там СТГ ось ці, Шкода Т-27, тобто танки, які реально на них і не пофармиш, і в задоволення не пограєш. Також, дивіться, є унікальна просто річ, офігенно, класно, дуже дякую, вау, можна обміняти на танчик ВЗ-114 9 рівня, тобто можна здати вісімку китайську якусь там із списка і отримати цей 9 рівня не до преміум танк. Він реально дуже слабкий, не варто тратити на нього золото і свою увагу взагалі. Що ж, давайте трошки поговорили про танки, давайте перейдемо все ж таки до механіки, як же ж обмінювати танки. Коротенько подивимося, погнали. Нам потрібно зайти до вкладки «Магазин».
Потім зліва ось третя стрілочка, ми натискаємо сюди і нас закидує до обміну техніки. Дивіться, нас одразу по дефолту кидає на машину для обміну, тобто це те, що ми хочемо здати. Наприклад, я вибираю 56 ТП, дуже крутий танк за марафон, який нам впихнули нещодавно. І тепер, увага, нас перекидає на машину для отримання. Тобто ми отримуємо список, що ж ми можемо обміняти. Дивіться, ось весь цей список, що нам пропонують, що ми можемо обміняти. До речі, танкоковш. <laughs> Я його не помітив, крутий танк, в кавичках. Так, дивіться, що мене цікавить конкретно. Мене цікавить Т-44-100. До речі, подивіться <laughs> на ціну Т-44-100 11 200 золота. Ціна Льови, раніше найдорожчого преміум танку, така ж сама. Тобто, якщо ми звернемо увагу, якийсь там середній танк типу СТГ, він коштує 8700, Т-54 7800, Суперпершин взагалі 6400, Центуріон 6500, а Т-44-100 11200. Друзі, це не просто так, я ще раз наголошую, це дуже-дуже крута машина. Якщо у вас немає Прогетто, то Проджетто, то реально Т-44-100 вам його замінить. Звичайно, він не такий буде крутий в фармі, тому що на ньому треба юзати голдові снаряди, але в плані комфорту, в плані гри він реально кайфовий. Для того, щоб обміняти, ми натискаємо кнопочку до обміну. Нас перекидає ось таке вікно. Тут ми бачимо яку суму, яку нам потрібно докинути, і відсоток, який нам зробили знижку. Ми нажимаємо «Обміняти». Нас перекидає ось це вікно. Тут ми натискаємо «Обміняти» і підтверджуємо цей обмін, ввівши ось цю суму в золоті. Залітайте в коментарі, пишіть, які танчики ви хочете обміняти. Будемо разом дискутувати, будемо разом думати, що ж вам краще обміняти, чи варто взагалі. На цьому я з вами прощаюсь. Всім мирного неба і слава Україні!